Сьогодні в мене поповнення. Отримала чергову партію нових хосточок, яких я примітила в однієї жіночки. Хосточки прийшли чудові, свіженькі. Так, от це Irish Luck. Вона буде така блискуча, можна сказати, глянцева на сонечку, і з таким трошки хвилястим краєм. Вона просто зелена, але дуже мені подобається. Далі в нас йде хосточка I Declare. Вона дуже мені подобається. Вона зараз така такого салатового кольору, жовтуватим вже переходом, але вона потім буде і ободок такий в неї темно-зелений, чуть-чуть, і буде потім трошки, якщо на сонечку, то вона, ну, звісно, вигорить, буде майже середина біла. Якщо в тіньку, буде кремова, трошки темніша, теж така буде хусточка чимала, височенька. Далі в мене хусточка, ой, дуже-дуже така назва в неї, <laughs> дуже длинна, Lakeside Pineapple Upside Down Cake. <laughs> Дуже таке длинна назва, але, мабуть, важкувато її запам'ятати. От вона й написана, зразу так і не запомниш, запам'ятаєш. Ну, але теж хосточка така гарненька, цікава, така вона, листочок у неї, ну, такий вузенький, можна сказати, о, і такий буде длинненький. Теж вона така більш буде жовта серединка. Якщо вигорить, буде теж майже біла, якщо на сонці. І четверта хусточка в мене. Хусточка називається Гейша. Ну, така вона, видно, що буде невеличка, але теж така гарненька і цікава. Такий листочок у неї, от такими штришками, можна сказати, щось схоже на от зараз такі популярні, дуже колекційні модні такі хости, стрейкерні називаються. От щось таке в неї є схоже. От, і що ближче подивитись, так, такими штришками.
Ну, така цікава, мені подобається. Вона недорога, взагалі хосточка, але для колекції моєї те, що треба. Ну, от, це моє сьогоднішнє поповнення.